Слава Україні! Хочу розказати дуже гарний вірш, а цей вірш про сьогодення. Гинуть хлопці. Гинуть хлопці в полях сходу, хлопці з бідного народу, а мажори в кабаках дівчат носять на руках. Здоровенні богаї хвалять біцепси свої і влаштовують змагання, хто бухатиме до рання, бо війна то не для них, то для бідних, для дурних. А як хтось хоч слово скаже, не біда, татусь відмаже. Йде на бідних полювання, ловлять з вечора до рання, в магазині на базарі, у дворі, на тротуарі. А як хтось відпір дає, той отримує своє. Авто силою запхнуть, на комісію везуть. Ну а там, як не крути, хоч відмазатись, плати. А якщо грошей нема, передок або тюрма. От такі, брат, у нас справи. Лиш для бідних честь і слава. Тільки їм потрібна воля, тільки їх могили в полі. Слава Україні!